У Харкові міжнародна делегація із Чеської Республіки. Партнери кажуть, хоча вже давно розпочали допомагати мегаполісу, надавали автобуси, тролейбуси, трамваї, передавали різноманітні гуманітарні вантажі, наразі хочуть дещо посилити співпрацю.
Ale jestli bychom mohli z té místnosti dneska odejít s něčím novým, tak bych byl rád, kdyby to bylo, kdybychom zkrátka nastavili přímé partnerství mezi celkově vládu, která koordinuje všechny činnosti všech měst, všech ministerstev přímo s vámi, se městem Charkivem.
Я був би радий, щоб результатом нашої сьогоднішньої зустрічі було заснування партнерських стосунків між містом Харковом і чеським урядом, який координує між собою допомогу Україні з усіх чеських органів.
У свою чергу мер Ігор Терехов погоджується і зазначає, мають достатньо важливих проєктів, у яких можуть взяти участь і чеські партнери.
Діти могли хоч якось
Саме така допомога наразі буде найважливішою.
зовсім такий У нас є певні можливості, я маю на увазі щодо проведення різних тендерів, різних потужних речей, що стосуються поставок потягів для метрополітену. Крім цього, у нас є кошти для закупівель електробусів. Крім цього, я хочу, щоб ми створили муніципальне таксі, такий потужний проєкт. Тому запрошую прийняти участь ваших підприємців для того, щоб ми разом робили ті речі, які необхідні зараз такому справжньому європейському місту, як місто Харків.
Партнери ж запевняють, Чехія вже має певний досвід, чим саме та в які терміни можуть допомагати українським містам, тож вважають, що їм вдасться підтримати Харків щодо реалізації багатьох ідей.
У нас був щось робити. Та дуже багато.
To, co z toho vlastně vychází, a už to realizujeme s několika dalšími městy v Ukrajině, je, že zkrátka získáváme seznam největších projektů a potřeb ze strany našich partnerů a systematicky se začínáme tomu věnovat tak, že něco dokážeme pojistit, něco dokážeme dodat, do něčeho dokážeme nabídnout technologické řešení a hledáme k tomu financování ať už vlastní, anebo mezinárodní.
Ми з'ясовуємо, які є у міста проєкти, які в них є потреби, і ми з'ясовуємо, які є рішення. Або ми можемо щось застрахувати, або ми можемо щось поставити, якісь матеріали. Також ми можемо пропонувати технічні рішення і забезпечити фінансування, або лише з нашого боку, або залучити ще й міжнародну підтримку. Це залежить від обсягів проєкту. Якщо йдеться про більші проєкти, наприклад, як реконструкція транспортної інфраструктури, то ми можемо залучити з інших сторін фінансування.
Vlastně rozdíl mezi těmi projekty bude v tom, ty objemy v jejich řádu.
Я пропоную почати саме з того, що зараз є найбільш актуальним, невідкладним.
Pokud se jedná o ty největší projekty, tak tam samozřejmě se hledá financování. Pokud se bavíme například o modernizaci metra a o požadavek na dopravní infrastrukturu.
Це може бути справді транспортна інфраструктура, електробуси.
Na samý závěr,
Головне тепер, констатують на зустрічі, у найкоротші терміни визначитися з послідовністю втілення проєктів, щоб уже на наступному
ještě jednou setkáváme se.
Зустріч – це зустріч заснували німці.
засіданні ретельніше обговорити подальші кроки та дії.
Хочу сказати, що так, ми готові до співпраці в рамках діючого законодавства, щоб були можливості вашим підприємствам теж долучатися до наших програм. Мені потрібно відбудовувати місто. Тому, будь ласка, відкрито залучайтеся.
Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Новини Харків.